Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі Суспільне Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. шістнадцять модульних будинків для людей, які втратили житло від російської агресії, встановили на Прилуччині. В яких умовах житимуть люди, які залишились без даху над головою? Закупили два генератори, щоб врятувати курей від задухи. Як підприємства готуються до перебоїв з електрикою? Шість місяців пише чоловікові листи у месенджер і не отримує відповідей. Історія Анни Крилової, яка чекає повернення чоловіка з російського полону. Дитяча кімната, кухня, душові кімнати і набори посуду для людей, які втратили свої домівки. У селі Новий Биків на Чернігівщині відкрили модульне містечко на шістнадцять родин. Сьогодні в кімнати переїхали пенсіонери і родини з дітьми. Модульне містечко громаді передав уряд Польщі. Деталі далі у сюжеті.
Люди отримують постільну білизну і посуд та селяться в кімнати. Це модульне містечко у селі Новий Биків. Сьогодні тут отримують ключі шістнадцять родин, які втратили житло під час активних бойових дій на Чернігівщині. Одна з них – Олександра Ягола. Вона мешкала в цій багатоповерхівці. Коли ворог зайшов у село, переховувалася у дочки в погребі.
Сказали нам временно, безкоштовно. Я рада через те, що я, я свого будинку тут квартири не брошу. А як я прийшла, балкон у хаті. Дуже двокомнатна і трикомнатна, бо дітей вже багато. Все розбите, нема ніде нічого. І я двадцять четверте, ні, двадцять сьоме, двадцять восьме, чотирнадцять душ, коло мене дітей, і я усі в підвалі сиділа.
Люди по черзі отримують ключі від своїх кімнат. Кожна з них розрахована на чотири людини. Містечко обладнане вбиральнями та душовими, є кімната для дітей і кухня. При поселенні кожна родина отримує постільну білизну, рушники, коробку з посудом для приготування їжі.
Такі каструлі, знаєш, скільки стоять, щоб купити?
Це все надав Червоний Хрест, розповідає староста Ігор Костоваров.
В районі місяць-півтора ми зробили все. Підвели всі комунікації, воду, каналізацію, електроенергію. шістнадцять сімей, це буде в районі тридцяти п'яти чоловік. Є більшість із них одинокі пенсіонери є, але є сім'ї з дітьми, які будуть тут проживати. Це все на себе бере держава. Люди будуть проживати тут безкоштовно. Ні за електроенергію, ні за воду, ні за відведення каналізації люди платити не будуть.
Люди селяться в кімнати з речами, які вціліли після обстрілів. Хата Івана Коморного згоріла вщент. У чоловіка нічого не вціліло, знищили все.
Ракетовозець не вивернув і врізався у вербу, В результаті чого заклинив дорогу. О, а машина з мінами вже горіла, йшла по трасі, і щоб на трасі не, не було вибухів, вони заїхали між двох хат і вибух. Дві хати повністю вигоріли, що там було, з меблі, одежда, все, нічого не, не залишилось. Пережили окупацію, дай Бог, і зиму переживемо.
Прекрасна кімната, гарно, все уютно, тепленько.
Вікторія Сидорчук, Суспільне новини, Чернігів.
Фрази висмикнуті з контексту, а відео змонтоване. Так голова правління Чернігівобленерго Михайло Ільницький прокоментував відео, яке після зустрічі з ним виклали в соцмережі чернігівці і на якому він говорить, щоб ті, кому не подобається в Україні, виїжджали. Вони прийшли до Ільницького з вимогами створити чи опублікувати, якщо вони є, графіки відключення електроенергії в місті. Адже деякі будинки, як от на вулиці Жабинського, за словами їхніх мешканців, залишаються без світла по десять-дванадцять годин на день, в той час як інші будинки можуть не відключати від електрики зовсім. Під час цієї зустрічі і прозвучала наступна фраза.
Дивіться, ви от говорите, говорите багато, я вам сказав. Тим, кому не подобається зараз в Україні, я пропоную покинути її. Тому що далі буде гірше.
Це п'ять хвилин нашої розмови. Почав розповідати, що виїжджайте з країни, на-, шукайте кращого життя. З нас було більшість жінок, з більшості цих жінок чоловіки служать. І зараз знаходиться в гарячих точках, і він цього не розуміє.
Ну, поради для мене це був шок, чесно. Виїжджати з країни. Ну, так, а гроші на це він буде давати? Пан Ільницький? Чи як? Чи, ну, куди виїжджати? І, ну, це, це просто для мене був шок, ну, це таке, може, він не хотів цього сказати, але дуже невдалий жарт був.
Ми звернулися до Михайла Ільницького, щоб він прокоментував ці свої слова. Його відповідь була такою.
Що стосується фраз різних і видірнутих з контексту слів, я б не хотів нічого коментувати, тому що це, знаєте, спеціально <clears throat> змонтовані відео для того, щоб створити щось сенсацію. Тому не треба з цього робити ніяких сенсацій, ми не коментуємо такі речі, тому що по факту все, як то кажуть, спеціально як то, змонтоване.
За його словами, під час зустрічі була розмова щодо важкої ситуації в енергетичній сфері України. Він пояснював людям, що руйнування інфраструктури дуже великі, тому забезпечити стабільне електропостачання мешканцям області під час осінньо-зимового періоду вони не зможуть.
Забезпечити якісну і надійну Подачу електричної енергії мешканцям області, як це було в минулому році, як хочеться багатьом споживачам, у нас немає такої можливості. Тому кому, в кого є такі можливості, як, наприклад, знайти місце, можливо, десь на території Чернігівської області, де кращі умови для перебування протягом осінньо-зимового періоду.
Як сказав Михайло Ільницький, на наступному тижні вони намагатимуться доопрацювати і перезатвердити черги відключень, оскільки вони складалися ще у дві тисячі двадцятому році і тоді не могли врахувати воєнні умови. Згідно з ними, відключати мають ті лінії, де немає важливих об'єктів, щоб оперативно знизити навантаження. Щоб споживачі відключати від світла рівномірно, черги потрібно переглянути.
Ми прийняли рішення і будемо звертатися зараз до обласної військової адміністрації, до Держенергонагляду, до Міністерства енергетики для того, щоб змінити ці графіки і залучити до відключень якомога більше споживачів. Тобто, щоб всі споживачі області, які не відносяться до споживачів по першій категорії надійності, відключалися і перебували певний період, незначний період часу без електроенергії. Ми постараємося зробити так, щоб, в принципі, всіх відключали, але ненадовго і не тривало. Оскільки це вимушена міра і, на жаль, прийдеться нам її застосовувати.
Будівництво газової заправки на Масанах у Чернігові визнали незаконним. Верховний суд України скасував рішення Державної архітектурно-будівельної інспекції України про надання дозволу на будівництво газової автозаправки на Масанах. Про це Суспільному розповіла позивачка Катерина Данькова. За її словами, колегія суддів визнала нецільове використання даної земельної ділянки, яка належить комунальному підприємству паркування та ринок міської ради.
Є, звичайно, невідповідність цільового призначення земельної ділянки. Скасувати рішення про видачу дозволу на будівельні роботи комунальним підприємством паркування та ринок Чернігівської міської ради, а саме земельної ділянки по вулиці Незалежності в місті Чернігові. Всі рішення, які будуть видаватися органами місцевої влади або державними органами, або контролюючими органами, всі мають бути оскаржені і є незаконними.
Нагадаємо, жителька мікрорайону Масани Катерина Данькова позивалась до Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка дала дозвіл на будівництво заправки компанії «Преторій Буд». Будувати заправку почали у липні дві тисячі двадцятого року. Жителі мікрорайону були проти, бо вважають будівництво небезпечним. Люди провели чотири акції протесту. Під час останнього перекривали рух транспорту. Дві справи у чернігівських судах Катерина Данькова програла.
В грудні двадцятого року ми подали в Чернігівський адміністративний суд, програли.
Е, Рішення було в березні двадцять першого, потім подали в апеляцію. Е, В червні двадцять першого була програш, то-, теж апеляці-, апеляція, незадоволена була моя апеляційна скарга. І довго думаючи, ми все ж таки вирішили, е, подати до Верховного суду.
Без електрики бройлери загинуть від задухи. В групі підприємств Прилуцького м'ясокомбінату показали, як готуються до викликів з перебоями електропостачання. Закупили два дизельні генератори потужністю в двісті кіловат на годину. Це половина потреб підприємства. Як це працює, покажемо у сюжеті.
В цьому пташнику ПРАТ «Прилуцький м'ясокомбінат» вирощують п'ять тисяч бройлерів. Таких пташників кілька. Загалом на двісті тисяч голів різного віку від пташенят. Їх життєзабезпечення є повністю автоматизованим, а тому на сто відсотків залежить від наявності електроенергії.
Відсутність електроенергії тягне за собою відсутність вентиляції, водопостачання, а це в першу чергу є одним із головних і основних факторів, яке дає можливість і птахівництву, і свинофермам жити.
Ще як свині, можна повідчиняти їм двері, відкрити жалюзі, вікна, то вони можуть определений період знаходитися без е, подачі електроенергії, що не працює вентилятор. А якщо це взяти курей, то це буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і все.
Також група підприємств ПРАТ «Прилуцький м'ясокомбінат», куди входить ТОВ «Прилуки Гарантбуд», в рік вирощує до двадцяти тисяч голів свиней, займається переробкою та виробництвом м'яса, а також м'ясних продуктів. Їх залежність від електроенергії наближена до ста відсотків.
Найкритичніше це у нас холодильники. Також, ну, коли в нас робиться продукція, от, наприклад, ковбасу загнали в термокамери, да, вони працюють на електроенергії. Якщо від, відключи, вимкнути електроенергію, то вся продукція, яка в камерах, вона зіпсується.
Всі разом в середньому споживають вісімсот кіловат на годину.
В середньому розрахунок іде по кожному об'єкту близько двохсот кіловат на годину використання електроенергії. А, а у нас об'єктів один, два, три, чотири об'єкти.
Аби продовжити роботу в умовах економії та можливої відсутності електроенергії, придбали два дизельні генератори потужністю двісті кіловат на годину. Цей вже облаштували на підприємстві, де вирощують худобу та птицю. Він автоматично вмикається через десять-п'ятнадцять секунд після знеструмлення та споживає двадцять літрів пального в годину.
Здесь есть компьютер управления, который управляет всеми системами, автозапуском, включением, выключением, контролирует напряжение. В этом отсеке у нас стоит Генератор сам и дизельный электродвигатель. Бака четыреста литров нам хватает на двадцать часов непрерывной работы. Вещь хорошая, красивая, главное, надежная.
І ще один працюватиме на виробничі потреби. Обладнання на підприємстві придбали за власні кошти. При цьому вартість другого генератора в порівнянні із першим зросла вдвічі.
Один генератор, який ми придбали раніше, займаємося сьогодні розробкою документації, проєктуванням і встановленням. Другий генератор, який оплатили і чекаємо його поставки, це безпосередньо на виробництво, де відбувається переробка.
Артем Рожко говорить, що так підприємство застрахує себе від економічних ризиків та продовжить безперебійно забезпечувати курятиною та свининою місцевого споживача. Надія Мартишко, Суспільне, новини Чернігів.
Шість місяців пише чоловікові листи у месенджер і не отримує відповідей. Чоловік Анни Крилової, Богдан, перебуває в полоні росіян з пораненням. Під час кожного обміну полоненими шукає його прізвище у списках. Він служив на тральщику Чернігів. З дві тисячі шістнадцятого морпіг брав участь у бойових діях на сході країни. А навесні цього року потрапив у полон під час спроби прориву з заводу імені Ілліча на Азовсталь. Історію цієї родини покажемо вам далі.
Я пишу, розповідаю, що ми робимо. Що син пішов уже в музичну школу.
Вже понад півроку дружина полоненого морпіха Анна не чула голосу свого чоловіка. Під час запису інтерв'ю ми зупиняємось тричі. Анні складно стримати сльози.
Наверно, піду витрусь трошки, да?
Чоловік Анни, Богдан Крилов, колишній моряк, служив на тральщику «Чернігів». У березні дві тисячі чотирнадцятого року судно разом із кількома десантними кораблями українського флоту лишилось заблокованим на озері Донуслав у Криму. Це відео зняли моряки на одному з заблокованих українських суден перед його штурмом російською стороною. Не бажаючи підкоритись командиру тральщика «Чернігів», який зрадив присязі і пішов на співпрацю з росіянами, екіпаж зійшов на берег та повернувся на підконтрольну Україні територію. З дві тисячі шістнадцятого року Богдан у складі п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти брав участь у бойових діях на сході країни. На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну підрозділ Богдана стояв на позиціях на південному кордоні країни.
З самого початку я знала, що він знаходиться в Широкіно. Вони стояли там.
А, і прийняли перший бій.
Востаннє Анна спілкувалася з чоловіком п'ятого квітня. Тоді дізналася, що підрозділ Богдана у Маріуполі у подвійному оточенні. Чоловік зізнався, що має поранення коліна та контузію.
Сказав, що майже весь батальйон знаходиться в полоні. Він залишився, і декілька хлопців залишилося з ним. Я його запитала, у вас є якісь можливості, ну, вибратись, плани, щось? Каже, ми працюємо над цим.
Пізніше Анна дізналася, що підрозділ Богдана взяли в полон під час спроби прориву з заводу імені Ілліча на Азовсталь.
Намагалася знайти інформацію, що він живий. Я передивилася кучу фотографій і кучу відео, не могла його ніде знайти. Мені здається, що фотографії мертвих тіл я штук п'ятсот подивилася.
Що чоловік живий, Анні підтвердили представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. А потім вона натрапила ось на це відео, опубліковане так званою народною міліцією самопроголошеної Д Н Р.
С полуночи одиннадцатого апреля подразделениями О Б Т Ф Донецкой Народной Республики была выявлена подготовка прорыва военнослужащих тридцать шестой бригады морской пехоты В С У. Силами сводной группировки О Б Т Ф Д Н Р и В С Р Ф попытка прорыва была пресечена.
Це він кашляв. На початку відео я почула, як хтось кашляє, і я зрозуміла, що це він. А потім вже побачила.
Її чоловік двічі потрапляє в об'єктив камери. Анна зверталася до координаційного штабу, поліції та С Б У, писала президенту, міністру з питань реінтеграції, уповноваженому з прав людини та до Червоного Хреста. Відповідь завжди одна.
Кажуть, що він в списках на обмін, і в нього є пріоритет в зв'язку з його здоров'ям. Але пройшло вже більше шести місяців, як він знаходиться в полоні. І вже було декілька обмінів. Я переживаю за його фізичний стан, чи витримає він.
Тим часом семирічний син Анни та Богдана вже заготовив вудочку, чекає на повернення тата, аби разом, як і раніше, піти з ним рибалити. Хлопчику не сказали, що тато в полоні, бо він і без того хвилюється, що батько не повернеться з війни.
Ми чекаємо на нього, і я чекаю, і дитина чекає.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.
Поки це всі новини. Більше шукайте інформації на нашому офіційному сайті Суспільного суспільне крапка медіа. Бережіть себе.